Камінський і хом'яки. В дитинстві Камінський мріяв, щоб батьки купили йому хом'яка. Але батьки були іншої думки, і хом'яка в дитинстві Камінський так і не дочекався. Багато років по тому він вирішив здійснити мрію власних дітей і купити їм хом'яка. Дарма, що діти про хом'яка не мріяли і взагалі вже були дорослими. Камінського це не зупинило. Він пішов на пташиний ринок і купив хом'яка. А щоб хом'яку не було сумно, він купив йому друга, ще одного хом'яка. Звичайно, один з друзів хом'яків виявився хом'ячихою. Таким чином, кількість хом'яків Камінського почала зростати в геометричній прогресії. Відтоді в рекламній агенції «Синк Маккен» премії стали видавати хом'яками. А взимку в Камінського з'явилася нова чудова шуба.